Уявіть собі час, коли Всесвіт був ще немовлям. Темрява, що панувала сотні мільйонів років, лише починала відступати під натиском перших вогнів. Ми звикли думати про еволюцію космосу як про повільний, розмірений танець гравітації, де з пилу народжуються зорі, з зірок галактики, а час тече як велика ріка, шліфуючи каміння реальності. Але іноді Всесвіт кидає нам виклик, показуючи щось, що за нашими законами просто не повинно існувати. Щось, що змушує астрофізиків збліднути, дивлячись на дані телескопів. Ми дивимося у глибини космосу на відстань понад тринадцять мільярдів світлових років. Це епоха світанку Всесвіту, менш ніж через мільярд років після Великого вибуху. За логікою стандартної космологічної моделі, тут ми мали б бачити лише безладні скупчення газу та перші, ще несміливі протогалактики. Але натомість ми бачимо їх – монстрів. Надмасивні чорні діри, масою у мільярди разів більші за наше Сонце. Вони сидять у центрах молодих галактик, немов прадавні королі, поглинаючи матерію з апетитом, який важко уявити. І тут виникає парадокс, який не давав спокою вченим останні десятиліття. Проблема у часі. Бачите, чорні діри не народжуються гігантами. Зазвичай вони починають своє життя як зоряні чорні діри, залишки померлих зірок, масою всього у десять-двадцять разів більше Сонця. Щоб вирости до монстра вагою у мільярд сонць, така діра має їсти безперервно, мільярди років. Але у ранньому всесвіті цих мільярдів років просто ще не минуло. Це як увійти до дитячого садка і побачити там двометрового бородатого атлета, який стверджує, що народився вчора. Фізика накладає жорсткі обмеження на швидкість харчування чорної діри, так звану межу Еддінгтона. Якщо діра їсть занадто швидко, випромінювання від розпеченої матерії навколо неї стає настільки потужним, що просто відштовхує нову їжу, зупиняючи ріст. Навіть якби ці первісні чорні діри їли на межі своїх можливостей без жодної перерви з моменту народження Всесвіту, вони б просто не встигли набрати таку колосальну масу за такий короткий термін. Математика не сходилася. Стандартна модель тріщала по швах. Астрономи опинилися перед глухим кутом. Або ми фундаментально не розуміємо, як працює час та гравітація, або ж ці чорні діри народилися не так, як ми думали. З'явилася смілива гіпотеза. Що якби насіння, з якого виросли ці гіганти, не було маленькою мертвою зіркою? Що якби існував спосіб перестрибнути етапи еволюції і створити відразу важке насіння? Замість того, щоб починати з десяти сонячних мас, уявіть старт одразу з десяти тисяч або навіть ста тисяч. Таке важке насіння могло б легко дорости до надмасивних масштабів за той короткий час, що був відведений ранньому Всесвіту.
Але що могло породити такий об'єкт? Звичайна зоря? Неможливо. Найбільші відомі нам зірки сьогодні мають масу близько ста-двохсот сонць. Більше, і тиск випромінювання розриває їх на шматки ще при народженні. Природа, здавалося б, поставила запобіжник на розмір зірок. Та Всесвіт вміє зберігати свої таємниці у темряві минулого. Щоб знайти відповідь, нам потрібно було зазирнути туди, де закони сучасного космосу ще не були написані остаточно. Нам потрібен був доказ існування легендарних зірок-монстрів, об'єктів настільки колосальних, що саме їх існування здавалося науковою фантастикою. І, здається, ми його знайшли. Довгий час зорі-монстри існували лише на кінчику пера теоретиків та у складних комп'ютерних симуляціях. Ніхто не сподівався побачити їх на власні очі, адже вони згоріли мільярди років тому, залишивши по собі лише гравітаційні привиди. Але потім людство запустило у космос своє «золоте око» – космічний телескоп імені Джеймса Вебба. Цей інструмент був створений саме для того, щоб зірвати вуаль часу і зазирнути у дитинство нашого світу. Увагу астрономів привернула крихітна тьмяна червона цятка на знімках глибокого космосу. Галактика з прозаїчною назвою джі ен зет одинадцять, а згодом і скупчення зірок у галактиці джі ес три нуль сімдесят три. Для непідготовленого ока просто пікселі шуму, але для спектрографа, приладу, що розкладає світло на веселкову смужку хімічного складу, це була розкрита книга. Коли вчені проаналізували світло, що йшло до нас понад тринадцять мільярдів років, вони побачили щось дивне – аномалію, хімічний відбиток, який не вкладався у жодні рамки. Спектр просто кричав про наявність азоту, величезної кількості азоту. Чому це так важливо? У космосі хімія – це біографія. Водень і гелій були тут від початку, але важчі елементи, як от азот, вуглець, кисень – це попіл ядерних печей. Звичайні зорі виробляють їх повільно, у певних пропорціях. Але те, що побачив джеймсвебб, мало співвідношення азоту до кисню, яке було абсолютно ненормальним для звичайної зоряної популяції. Такий надлишок азоту міг утворитися лише за однієї умови – якщо він варився у надрах за температури, що значно перевищує температуру в центрі нашого Сонця. Ми говоримо про так званий сі ен оу-цикл, але на стероїдах. Щоб отримати таку концентрацію азоту, яку зафіксували вчені, ядерна реакція мала відбуватися за екстремальних умов. Розрахунки показали приголомшливий результат. Звичайна наднова не могла залишити такий слід. Навіть скупчення тисяч звичайних великих зірок не дало б такого ефекту.
Єдиним об'єктом, здатним так забруднити навколишній простір азотом, могла бути лише титанічна зоря. Не просто велика, а монструозна. Зоря з масою від п'яти тисяч до десяти тисяч мас Сонця. Уявіть собі кулю розпеченої плазми, яка, якби її помістили у нашу сонячну систему, поглинула б усі планети аж до Сатурна. Її світність була б у мільйони разів яскравішою за Сонце. Температура в ядрі такого левіафана досягала б понад ста мільйонів градусів. Саме в цьому пеклі водень перетворювався на гелій з шаленою швидкістю, а як побічний продукт цього шаленства утворювалися ріки азоту. Цей азотний слід – це відбитки пальців убивці на місці злочину. Він доводить, що у ранньому всесвіті умови дозволяли газу збиратися у гігантські хмари, які не розпадалися на дрібні зорі, а колапсували єдиним шматком, народжуючи цих небесних титанів. Але життя такого монстра – це не довга і спокійна історія, як у нашого Сонця. Це коротка, яскрава і жорстока драма. Вони жили лише кілька мільйонів років, мить за космічними мірками. І їхня загибель була не менш екстраординарною, ніж їхнє життя. Саме їхня загибель дає відповідь на загадку, з якої ми почали: звідки взялися ті самі важкі насіння для чорних дір. Бо коли помирає Бог, народжується безодня. Уявіть собі фінальні миті життя зорі монстра. Це не просто вичерпання пального, це крах самої архітектури зірки. Гігант вагою у десять тисяч сонць тримався купи лише завдяки неймовірному тиску випромінювання, що йшов з ядра. Це була постійна битва. Гравітація намагалася розчавити зорю, а ядерний вогонь розпирав її зсередини. Але ядерне паливо не нескінченне, і коли воно закінчується, гравітація, цей терплячий кат Всесвіту, перемагає миттєво і беззаперечно. Для звичайної масивної зорі смерть – це вибух наднової, яскравий спалах, що на мить затьмарює галактику, викидаючи у простір золото, залізо і азот. Але зоря-монстр занадто важка для звичайного вибуху. Її власна вага настільки колосальна, що вибухова хвиля не може пробитися назовні, вона глушиться, придушується тією ж гравітацією. Замість феєрверку відбувається дещо набагато страшніше і величніше, так званий прямий колапс. Зоря не вибухає, вона просто зникає. За лічені хвилини велетенська куля, що освітлювала цілі сектори галактики, провалюється сама в себе. Тканина простору часу не витримує такого знущання і рветься, утворюючи горизонт подій. Світло гасне, на місці найяскравішого об'єкта у Всесвіті раптом виникає абсолютна чорнота. Але це не маленька чорна діра зоряної маси, це важке насіння, яке ми шукали. З попелу зорі монстра народжується чорна діра масою одразу у десять тисяч, а може й більше сонячних мас.
Ось він, відсутній ланцюжок еволюції. Цьому новонародженому монстру вже не потрібно мільярди років, щоб вирости. Він вже народився гігантом. Опинившись у щільному газовому середовищі ранньої галактики, така чорна діра починає жадібно поглинати все навколо, швидко набираючи масу і перетворюючись на ті самі надмасивні квазари, які ми спостерігаємо на краю Всесвіту. Це відкриття переписує історію нашого походження. Воно означає, що центри наших галактик, включно з нашим чумацьким шляхом, сформувалися не шляхом повільного злиття дрібниць, а завдяки катастрофічній смерті перших володарів космосу. Ми звикли думати про чорні діри як про руйнівників, але в цьому космічному сценарії вони виступають як якорі, навколо яких змогли сформуватися стабільні галактики, зоряні системи і, зрештою, планети, придатні для життя. Ми знайшли хімічний слід, азотний підпис у світлі стародавніх галактик. Це епітафія на могилі гігантів. Теорія підтвердилась, зорі-монстри дійсно існували. Вони жили швидко, помирали, не залишаючи слідів, окрім темряви, і своєю смертю заклали фундамент для Всесвіту, який ми знаємо сьогодні. Кожного разу, дивлячись на знімок чорної діри в центрі нашої галактики, пам'ятайте, ви дивитесь на тінь давно забутого предка, чия маса у десять тисяч разів перевищувала масу Сонця, і чиє світло згасло, щоб ми могли існувати.